Всім привіт, мої любі підписники. Ми приїхали на Балі. Е, Єй! Балі – це місце, про яке не чув хіба що лінивий. Острів Індонезії, що став магнітом для туристів з усього світу. Я живу в Австралії, це найближчий туристичний пункт для австралійців. Вони їздять на Балі, як українці в Турцію, звичайно, до початку війни. Місцевих жителів тут близько чотирьох мільйонів і майже стільки ж туристів приїжджає щороку. Про нього говорять блогери, інфлюенсери і навіть інфошахраї. Одне відео Антона Птушкіна про Балі подивилось майже сорок мільйонів людей. А я мріяла потрапити сюди протягом чотирьох років, щоб дізнатися, який же Балі насправді. Боже, така гарніша вілла. Baby, look at the bathroom, please. Oh, thank Ми поселились в районі Семіньяк, доволі туристичний район, але, чесно кажучи, ми зупинилися на цьому варіанті, тому що там була підходяща для нас вілла. Нас було дванадцять людей, дванадцять друзів, і ми всі хотіли жити разом, але не в готелі, а на віллі з власним басейном. Сьогодні ми будемо тестувати Мадура Спа. Супер. Це нам принесли такі напої. Взагалі сказали, що це вода, але воно жовте.
Ну, це не вода.
Смачне. Отак нам принесли заповнити анкету, де я хочу, щоб мені зробили масаж, позначити. Година масажу в такому спа коштує десь п'ятдесят доларів, але можна знайти дешевий балійський масаж, він доволі непоганий.
О, ми щойно вийшли з масажу, все пройшло просто чудово. Релакс, і нам принесли печиво. Масаж дещо схожий на тайський, але якщо в тайському ти мо- тебе можуть так трошки повикручувати, порозтягувати, то тут більше е, надавлюють на точки, і він наче більш глибший.
і більш релаксуючий. Тому вони трошки схожі, але відрізняються.
Я думаю, ви всі бачили фотографії з цих гойдалок, і лише по цим фоткам можна впізнати Балі. Мені здається, всі блогери фотографувалися там. І, звичайно, що я жертва маркетингу. Я теж захотіла поїхати на ці рисові поля. Ця локація знаходиться в Убуді. Доволі популярний район серед українців і азіян. А, і незважаючи на те, що ми були всього тиждень на Балі, ми вирішили, подивились по навігатору, що їхати на машині десь дві години. Ми вирішили, що окей, заради цього виду, заради цих фото ми все ж таки туди поїдемо. Hello! Beautiful! Так, ми приїхали з дівчатками в Убуд, в якийсь фіолетовий храм. Вдягли отаку нарядну накидочку і юбочку і будемо дивитися на храм. Це все? Угу. І на цьому все. Він дуже... Yes, yes, of course. Е, ну, дуже швидко, Тамара. Хвилину ми тут побули. Можна йти далі. Отлично, ми в темпі, в темпі. Трафік скажений. Жесть.
Поверніть праворуч.
Так, Оля сказала все ховати, бо обіз'яни в нас зараз покрадуть окуляри і телефони. От як мені бути блогером, скажіть? Тут так схоже на Самуї.
Ой, Боже, бабочка із попи. А, а.
О, вата-вата. Це, мабуть, російський ресторан. Ми прийшли в український ресторан «Солома». Дуже зголодніли.
One pelmeni beef and pork, one small vegan burst, and one liters of Coke. Yeah.
Yes, thank you.
Мы какую-то днюшку приехали.
Вау!
Вау!
Ми їхали дві з половиною години, щоб побачити це. Yes. Давай.
Пока.
Пока-пока. Нарешті ми приїхали додому, закінчився цей скажений день. Ми живемо в районі Семеньяк, але ми хотіли поїхати в Убуд, подивитися на ці дуже відомі рисові поля. По карті нам показувало, що їхати на таксі півтори години, десь годину сорок. Ми вирішили, окей, ми подивимось там храм, поїмо якоїсь їжі, сходимо на рисові поля і ще десь погуляємо. Вирішили поїхати на таксі. Тамара, моя подружка, вирішила їхати на байку. Я не наважилася, я дуже цьому рада, тому що дорога в одну сторону зайняла в нас дві години сорок хвилин. Погуляли, я купила собі сукню, бо ми завтра йдемо на весілля. Поїли в українському ресторані, сіли в таксі і дві години сорок хвилин їхали додому. Я не уявляла собі такого. Мені, ну, трошки Балі схожі на Таїланд, там, за кліматом, за, за якимось е, одягом, традиціями, хоча це дві різні країни, два різних острови, але на Самуї ніколи не було таких заторів. Тут просто наче перенаселене це місце. Я розумію, що це пік сезону і дуже багато туристів, але все-таки я просто не очікувала. Я ніколи не була, і тому я дуже вже втомлена. Ми приїхали додому о пів на восьму, це просто жесть. Але все одно ми побачили мавпочок, щось подивилися, і я все ж таки була в Убуді. Ми не поїхали на рисові поля, бо їхати ще з місця, де ми були в центрі Убуду, сорок хвилин, а це ще на сорок хвилин далі від нашого будинку, тому ми вирішили, що, мабуть, це вже наступного разу, коли ми прилетимо на Балі на подовше, і, можливо, ми залишимось жити в Убуді, бо ми тут всього на тиждень і не хотілося витрачати ще піввечора на те, щоб дібратися, хоча і так вже жопа відвалюється, вибачте за такий вираз, але це, ну, Е, інакше не скажеш. З плюсів це дуже дешево. Дорога туди і назад нам вийшла е, в п'ятдесят австралійських доларів. Ну, таких цін нема ніде. Тому в цьому, звичайно, плюс. Все, я йду на побачення. Мій наречений запросив мене на побачення. Хочу зараз трошки освіжитися і буду відпочивати. Oh, it's cute. Як гарно нападали квіточки. Кінь. І це наша вілла. Хей! Сьогодні цілий день провела на пляжі, ну як цілий день, декілька годин. А зараз збираємося на весілля. У Джефа тут на Балі друзі святкують весілля, і вони дізналися, що ми теж тут. І запросили нас. Я їх ніколи не бачила, але дуже цікаво взагалі, як проходять весілля, як там церемонія і що взагалі можна влаштувати. Візьму собі, можливо, якихось декілька ідей, тому що я ніколи не була на весіллях. Останній раз, можливо, коли мені там років п'ять було, і це оце стандартне весілля, коли всі спочатку викуп п'ють із туфлі, потім е, щось викрадають, потім співають пісні, потім б'ються, потім хтось плаче. Коротше, оце офігенно було, але е, хочеться подивитися, як це робиться по-австралійськи. По-австралійськи на Балі, скажімо так. Подивимось, що там взагалі буде. Буду готуватися.
Побули ми вчора на весіллі, все пройшло чудово, було дуже мило, дуже гарно на фоні океану. Ну, коротше, що я розказую, ви все бачили. Сьогодні вже встала, ні, ввечері ще ми мівіну їли півночі з Джефом. Потім виявилось, що мало, ще замовили Макдональдс. Сиділи в джакузі, їли Макдональдс. Звичайно, що пізно лягли, рано встали і сьогодні їдемо в beach club. Вже поснідала. І будемо цілий день валятися в beach club і. До речі, масштаби beach club ів вражають, тому що те, що я бачила на Самуї, ну, це просто поруч не стояло. Це, ну, це beach club и десь п'ятдесят разів більше, ніж те, що я бачила на Самуї. О, вже повбирали в кімнаті. Блін, я тащусь від нашої вілли. Я тащусь. Офігенно.
Валюша, як тобі Beach Club?
Всім доброго раночку. Вчора був чудовий день. Сьогодні їдемо снідати в якийсь прикольний райончик.
Ой, який гарний океан. Сонечко, океан, кокосики. Те, що я люблю. У нас сьогодні chill day, тусовочка прямо на віллі. Все супер, відпочиваємо. Дівчата діджеї приїхали, крутять нам Нью-Йорк. Коротше, дискотека біля басейну. Замовляємо їжу, відпочиваємо останній день і завтра вже додому. Вже треба їхати, я буду дуже сумувати за віллою моєї мрії. Мені дуже сподобалась ця вілла, я прям там кайфувала, особливо ванна кімната, ну ви бачили, це просто розкіш. І хочу наступного разу приїхати на подовше, тому що ну, тижня зовсім мало, щоб пізнати Балі, бо коли я почала жити в Таїланді, мені знадобилось тільки три-чотири місяці, щоб закохатися в це місце. І за півтора року все одно я все не побачила. За тиждень тут точно нічого не побачиш. Декілька пляжів, декілька місць поїсти, два рази масаж і все, додому. Але все одно було класно. Тому я хочу ще раз повернутися десь на місяць або два. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі вже в Австралії.
From the whole menu.
<laughs>
The same thing.
Uh,